Росіяни посилили блокування українських військових у Криму. Навколо місць дислокації вояків зараз чатують БТРи, КАМАЗи та Урали. А солдати навіть взялися копати окопи. Оточили українців і на Чорному морі.
Минулої ночі облогу українських військових послабили. Більшість росіян виїхали в невідомому напрямку, а під військовими частинами залишилися тільки представники так званої самооборони Криму. Проте згодом озброєні люди в камуфляжі повернулися і навіть взялися рити окопи. Так у Феодосії Керчі поблизу місць дислокації наших вояків зараз чатують БТРи, КАМАЗи й Урали. Окрім солдат, у розгорнутих поблизу наметах чергують ще й казаки. У Перевальному та Новоозерному російські військові, які вночі згорнули блокпости, повернулися буквально за годину і теж готують укріплення. У Севастополі штаб військово-морських сил України кілька годин працював у штатному режимі. Послаблення блокади дало змогу представникам української сторони потрапити всередину приміщення. Попри ретельний обшук, їм вдалося передати воякам харчі. Офіцери там вже кілька діб без їжі й води. Після цього приміщення знову заблокували. Біля воріт постійно чергує так звана самооборона Криму.
Russian Marines who are keeping an eye on things.
Український флот заблокували на озері Донузлаві.
Ukrainian crew seem to
Щоби завадити відходу наших суден до Одеси, росіяни перекрили фарватер. Для цього затопили списаний протичовновий корабель «Очаків». Нині він виступає над водою на 9 метрів, а його 120-метровий корпус повністю загородив дорогу нашому флоту. Також в облозі найбільші вітчизняні транспортні бухти. Севастопільську з кораблем управління «Славутич» і корветом «Тернопіль» заблокували російські плавзасоби. Вихід наших суден зі Стрілецької затоки заставили спеціальними буями.
Не применяя оружие, мы демонстрируем всем лишь одно, что мы любой ценой пытаемся не допустить кровопролития и жертв среди мирного населения. Переговоры между военными руководителями, руководством города уже проводятся. Верю, что и политические лидеры, от решения которых зависит дальнейшее развитие событий, смогут проявить мудрость и ответственность.